Вітаю! Пропонують встановити адміністративну відповідальність за забруднення на номерних знаках. Верховна Рада України у першому читанні підтримала законопроект, в якому передбачені нові штрафи, а саме за забруднені номера. Із цікавого те, що законопроект сімдесят три шістдесят п'ять посилює адміністративну відповідальність, якщо номерний знак закритий чимось і якимись іншими предметами, або його не видно на відстані двадцяти метрів, за це передбачена адміністративна відповідальність. Також зафіксовані непоодинокі випадки, коли автомобілісти їздять без номерних знаків. І, відповідно, тепер буде відповідальність. Також прописано, якщо номери не встановлені в назначеному місці, якщо вони не освітлені, перевернуті, неправильно встановлені, закриті або нанесено якесь незвичайне покриття, передбачена відповідальність саме адміністративна у розмірі п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Відносно, якщо ви приховали свій номерний знак, за це передбачена відповідальність. Такі новації. Дякую за увагу. Підписуємось на канал, ставте лайки. До зустрічі!